Доброго вечора вам, шановні краяни. Я вітаю вас в програмі «Сонячний хрест» і маю надію, що ви з приємністю проведете ці декілька хвилин з нами біля телевізійних екранів. Наші стародавні предки слов'яни ділили рік на дві половини – на Купала і Коляду. І як би зима не лютувала, а можливо і пестила нас іноді відлигами, все ж таки іде час до Великодня, а не до Різдва. Отож останні тижні зими перед Великим постом називаються Масляною. Яка вона була? Якою вона буде, якщо ми захочемо? Давайте усі разом подивимося.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до того смачного, і ще щось такого до того смачного, до того смачного. Ой, як вийду, ой, як крикну, догадайся, ей, хоч обідав, не обідав, поспішайся. Ей, хоч обідав, не обідав, поспішайся. Хоч обідав, не обідав.
За народними віруваннями, літо зустрічається із зимою двічі на рік – на стрітеня 15 лютого та в день Святої Анни 3 грудня. Весною зима стара баба, а літо молода гарна дівчина. При зустрічі на стрітеня стара зима і молоде літо сперечаються між собою, кому йти, а кому вертати. У народному дійстві зустріч зими з літом набуває жартівливого характеру і колись розігрувалися усією громадою.
У нас хлопці та дівчата.
Та як би зима не хвицалась, а як літо посміхнеться, то сонце засяє, вітер повіє і земля проснеться. Так каже народна казка про зустріч зими з літом.
Голівоньку починаймо у добрий час, ей, нема кращих співаночок, таких як нас.
Ей, нема кращих співаночок, таких, як нас. Як вийду, ой, як крикну, догадайся, ей, хоч обідав, не обідав, поспішайся. Ей, хоч обідав, не обідав, поспішайся. Хоч обідав, не обідав, і лиш трошки, гей, як
Зустрічаються на мосту обидві громади. Піснею переманюють на сторону літа молодь і з жартами збігають на лід на озерце. Зима волочиться ззаду, заломлюючи руки, кляне, благає, падає, і її допомагає лише вірний чорт та смерть.
Не вийде на вулицю, всохнуть ноги. Ей, хто не вийде на вулицю, всохнуть ноги. До нас хлопці та дівчата, йдуть гуляти, гей, у нас славні музиченьки будуть грати. Гей, у нас славні музиченьки будуть грати. Гаївоньку починаймо, у добрий час, ей, нема кращих співаночок, таких, як нас. Ей, нема кращих співаночок, таких, як нас. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму провожати, весну закликати.
Зі стрітення вважалося уже, що прийшла весна. Гаївками весну закликали, в коморах зерно будили, земля від зимового сну прокидалася.
Літечко, човночку. Воскресла, воскресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла? Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, принесла вам росу, росу, дівоцькую красу, дівоцькую красу, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, дівоцька я краса, краса, як весняна роса, як весняна роса, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, в літі зелененька, в Зимі я дурненька, в зимі я дурненька, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, на Дунаю брана, брана, меду молокана, меду молокана, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, на сонці сушено, в китайку зменено, в китайку зменено, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, скриночку схована на Великдень брана, на Великдень брана, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, а вже весна скресла, скресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Вже весна скресла, скресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, принесла вам росу, росу, дівоцькою красу, дівоцькою
Очисне значення вогню – це далекий відгомін язичських вірувань. Спалювали зиму, спалювали старе, щоб дати можливість народитися новому, світлому, доброму і ясному.
Як весняна роса, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, в літі зелененька, в зимі я дурненька, в зимі я дурненька, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, на Дунаю брана, брана, меду молокана, меду молокана, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Ходить жучок по болоту, а жучиха по золоту.
Кожна гаївка колись мала своє ритуальне забарвлення. Очевидно, що дійством та піснею люди будили не тільки землю, але й комах, бо називається ця пісня дійство «Жучок».
А як будеш добре грати, скаже мати паски дати. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. А в нашого жученька золотая рученька. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе, а наш жучок невеличкий купить собі черевички. Грай, жучку, грай, не може, найти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не може, найти пан Біг допоможе. А наш жучок, як паночок, купив собі жупаночок. Грай, жучку, грай, не може, найти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не може, найти пан Біг допоможе. Ходить жучок по болоту, а жучиха по золоту. Грай, жучку, грай, не може, найти пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не може, найти пан Біг допоможе. Ой,
Останній тиждень перед Великим постом або м'ясницями називався Масляною. Заміжні жінки увесь цей тиждень справляють колодку. В понеділок зранку вони збираються у корчмі і святкують день народження колодки. У вівторок хрестини, у середу похрестини, в четвер колодка помирає, в п'ятницю її хоронять, а в суботу плачуть. Ясна річ, що ніхто не плакав, а пропивали і жартували однаковісінько як при народженні, так і при смерті. Крім того, в понеділок на Масляній заміжні жінки матерям дорослих хлопців та дівчат прив'язували колодку до ноги. Це кара за те, що не оженили синів та не повідавали заміж дочок упродовж останніх тижнів перед Великим постом. Жінки відкуплялися від своїх подруг могоричем та смачною гостиною. Цей звичай головним чином побутував на східних теренах України, але його відголос ми знаходимо і у наших краях.
лягала, раненько вставала, свою
Ой, корчмар! Ой, шинкар, ану ходи сюди.
Іду, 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 іду. О, шановні пані, з якої нагоди зібралися?
А хіба не бачиш, колодку пропиваємо?
О, то велике свято. Ну так що ж будете замовляти?
А що маєш? Вареники, горілку, пампухи.
Все маю, все маю.
А може, не маєш?
Маю, таки тільки чим платити будете?
А хіба по нас не видно?
А хіба по нас не видно?
А, добре, пані, добре, хвилиночку, хвилиночку. О, о, тримайте, ой, давайте, каравай.
Каравай який! О! Дівчата, зараз як наїмося.
Ще би вам ще порадувати.
Та горілку не забудь.
Горілку не забудь.
А, горілочко буде вам, горілочко.
І свічку засвіти, то темно, та якби жалував.
Так, горілочко. О, тримайте горілочку.
Вистачить, дівчата.
Вистачить? Добре.
Я думаю, маловато буде.
О, ще принесемо, будь ласка, будь ласка, давайте.
Вареники давай.
Вареники ще?
Ну а як же?
Так?
Ну то
Так.
Як же ж то без вареників?
що ж це за свято без вареників?
Ну, давайте варенички, дивіться, які варенички. А, дивіться, які вареники.
Як
Ой, дівчата, наливай скоріше горілки та скільки того життя.
А?
Давай, давайте
Головне, щоб...
Господи Боже мій.
чарки.
Так, щоб грошей, головне, щоб хватило. О, сметаночку свою домашню.
Сметану обов'язково.
Сметаночку, давайте я налью.
А сметана від доброї корови.
Від доброї, від доброї, тільки...
Ну, дивися.
Чи може то вже від тої, що запустилася?
Ні-ні-ні. Молоденька, файна корова, файна в прошлому році. В прошлому році купив. О! Пийте, пийте, шановні пані, пригощайтеся, пригощайтеся.
Ой. А, який гарний млинець.
Склади її, подивися на сонце.
Дивіться, аж світиться. Ой, як гарно.
Червона ружа трояка, червона ружа трояка, малая мужа, мужая мала, малая мужа пияка, малая мужа, мужая мала, малая мужа пияка. Він ніц не робить, тільки п'є, він ніц не робить, тільки п'є. Прийде додому, додому прийде, прийде додому, жінку б'є. Прийде додому, додому прийде, прийде додому, жінку б'є. Не бий м'я, муже, не карай, не бий м'я, муже, не карай, лишу тя діти, діти тя лишу, а сама піду за Дунай. Лишу тя діти, діти тя лишу, а сама піду за Дунай. Моя
Головною їжею на масляну є вареники з сиром і сметаною, а також готують круглі млинці на маслі. Щось подібне печуть і інші слов'янські народи. Цей звичай ведеться з давніх давен, бо ще в Святому Письмі слов'янською мовою цар Давид народові даяша по млину сковородному.
Ярмарку прийде, скоро батько з ярмарку прийде, щось на сточці
Молоді дівчата і хлопці водили хороводи, каталися на санах, веселилися, бо незабаром Великий піст, а потім починалася виснажлива праця у полі.
Ой, ну, Розплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шуми рибу ловить, що вловила, те пропила, сукні дочці не купила. Ось ти, дочко, до суботи, куплю тобі ще чоботи, червоною плахту, зелену запаску, люби мене, козаченько, коли твоя ласка. Ой, нумо, нумо, розплетімо шума, шума розплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шуми рибу ловить, що ловила, те пропила, сукні дочці не купила. Ось ти, дочко, до суботи, куплю тобі ще чоботи, червоною плахту, зелену запаску, люби мене, козаченько, коли твоя ласка.
Ці останні зимові тижні люди уважно приглядалися до всіх природних прикмет і займалися ворожбою на хліб. Якщо з'являлися довгі льодові бурульки, то казали, то бджола з медом буде. А як курка нап'ється води з калюжі, чекай теплої погідної весни.
Там розцвіли квітоньки, квітоньки, там розцвіли квітоньки, де ходили легіні, де ходили легіні, зарясніли ясені, ясені, зарясніли ясені. Ми гаївку провели, ми гаївку провели, весну красну
Та все біжить, немає спину. Пролітають оці два цікавих тижні. Люди казали колись: масляна, масляна, яка ти мала, якби ж тебе 7 неділь, а посту одна.
зелену пашницю, пашницю, на зелену пашницю. Де гаївка лунала, де гаївка лунала, там діброва палала, палала, там діброва палала. Де ходили дівоньки, де ходили дівоньки, там розцвіли квітоньки, квітоньки, там розцвіли квітоньки. Де ходили Легіні, де ходили легіні, зарясніли ясені, ясені, зарясніли ясені. Ми гаївку провели, ми гаївку провели, весну красну привели, привели, весну красну привели. Провели на пшеницю, провели на пшеницю, на зелену пашницю, пашницю, на зелену пашницю. Дай нам, Боже, довгий вік, дай нам, Боже, довгий вік, всім зустрітись через рік, через рік, всім зустрітись через рік, всім зустрітись через рік, через рік, всім зустрітись через рік.